Після пригод на Черкащині, де ми ганялися за відьмами, після обійм перелесників на Бойківщині та занурення в інтимний світ Львова, настав час найлегендарнішого міста України, а може й світу, міфічного Житомира.
Житомирщина – це місце, де кожен камінь – свідок прадавніх ритуалів, кожен ліс – потенційна локація для хорору, а сам Житомир – то портал в інші виміри. Хто зна, можливо, саме тут писалась Велесова книга, сторінки якої були виготовлені з житомирських шкарпеток, тих самих, які ніколи не рвуться і живуть довше за багатьох українських політиків. Також подейкують, що в підземеллях міста винайшли Nokia 3310.
Але якщо без жартів, у різні історичні епохи Житомир опинявся на перетині релігійних та культурних впливів. Тут сходилися традиції візантійського православ'я і західного католицизму, а близькість до рубежів мусульманського світу надавала місту стратегічного значення як християнського форпосту. У його розвитку брали участь представники різних народів – українці, поляки, литовці, татари, євреї, і кожен залишив свій слід у вигляді архітектури, звичаїв та мови. Співіснування, а подекуди й конфлікти між цими групами формували особливий культурний простір, у якому розвивався Житомир. Саме ці фактори роблять місто особливим, і саме тому його варто зробити популярним. Тому натягуйте житомирські шкарпетки, тицяйте вподобайки і пишіть коментарі, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Житомир розташований серед густих лісів на стрімких берегах річки Тетерів. Хоч літописи довгий час не згадували про існування міста, але ця територія була заселена людьми ще в доісторичні часи. Наприклад, у самому серці міста між Тетеровом і Кам'янкою пролягав доісторичний некрополь, встелений курганами. Там було виявлено прикраси зі скла і бурштину, сережки, шийні обручі, ножі, кресала, бронзові пряжки і все, що не встигли вивезти чорні археологи.
Не менш важливим стало й відкриття видатного українського історика Володимира Антоновича, який на околицях Житомира дослідив 33 кургани з поховального комплексу, що за підрахунками міг налічувати понад 3000 могил.
Варто також згадати про Радомишльську стоянку, одну з найдавніших на території України. Тут, за підрахунками археологів, люди мешкали ще в період пізнього палеоліту, тобто понад 25 тисяч років тому. Але також є свідчення, що поблизу нинішнього Житомира перші люди могли з'явитися ще давніше – 100 тисяч років тому.
Про це свідчать стоянки поблизу сіл Довгиничі, Клинець і Колодяжне. Ой, ледь не забули про свідків Вікентія Хвойки. На Житомирщині знайшли і пам'ятки арійців трипільської культури, виявлені на території сіл Троянова, Паволоч та Рейки.
Щодо походження назви міста існує декілька теорій. Наприклад, згідно популярній легенді, дружинник київських князів Аскольда і Діра на ім'я Житомир, розчарувавшись у великій політиці Олега, а саме люстрації попередників, вирішив втікти подалі від столичних інтриг і оселився в мальовничому місті при злитті річок Тетерів і Кам'янка на Замковій горі, де згодом і виникло поселення. Чеський славіст Павел Йозеф Шафарик припускав, що назва Житомир може походити від назви слов'янського племені житичів, яке входило в Древлянський союз.
Древляни – народ з сильним почуттям власної гідності та вкрай палкими стосунками з Києвом. Вони не надто охоче визнавали центральну владу і свого часу провели для князя Ігора майстер-клас з податкової реформи.
Що сталося з древлянами опісля, ви знаєте.
Burn, motherfucker. Burn.
В свою чергу київські мас-медіа розпочали хейт-пропаганду проти цього народу.
Один з літописців так описував звичаї племені, а древляни жили подібно до звірів, жили по-скотськи, і вбивали вони один одного, і їли все нечисте, і весіль у них не було, а умикали вони дівчат коло води.
Існує також версія, за якою слово «мир» у старослов'янській мові могло означати громаду, округ або територіальне об'єднання. У цьому контексті Житомир трактується як громада, пов'язана з житом, що узгоджується з поширеною практикою називати поселення за головним видом господарської діяльності.
Згідно з апокрифічними коментарями до Велесової книги, Житомир – це місто, яке боги сховали в житі, щоб врятувати його від цивілізації. Ймовірно, на місці Житомира колись була Атлантида.
Щодо літописів, то найдавніша точна письмова згадка про Житомир датується 1320 роком.
Згідно з другою литовсько-руською хронікою, приблизно в 1320 році великий князь Литовський Гедимін звільнив Житомир від влади Золотої Орди.
Проте ця дата викликає сумніви серед дослідників через відсутність прямих археологічних чи адміністративних доказів. Ну або ж бюджетникам просто немає чим зайнятися. Більш надійна згадка про Житомир з'являється у 1362 році в Густинському літописі, після того, як князь Ольгерд завдав поразки татарським військам у битві на Синіх водах, внаслідок чого територія Київщини разом із Житомиром увійшла до складу Великого князівства Литовського.
Магдебурзьке право Житомир отримав у 1444 році. Чим ця інфа цікава? Тим, що місто одержало привілей на 50 років швидше, аніж Київ.
З цього, що ви вже почули, може здатися, що Житомир був на узбіччі історії і ніц цікавого там не відбувалось. Але я вас здивую. Місто було на передовій багатьох воєн, адже йому не пощастило мати сусідів-дебілів.
Спочатку Золота Орда. Протягом своєї історії Житомир пережив 80 нападів кочовиків зі степу.
Потім Москва. Після падіння Константинополя столиця боліт вирішила, що вона тепер Третій Рим, а тому має право на всю спадщину Русі.
Під шумок московити організовували підривні змови, спонсорували заколоти, а у 1508 році ще й спробували взяти Житомир штурмом руками зрадника Михайла Глинського.
Під час Третьої литовсько-московської війни 1508 року він перейшов зі своїм військом на бік Москви та спробував підняти повстання на прикордонних територіях проти Великого князя Литовського і одночасно польського короля Сигізмунда І Старого.
У тому ж році повстанці облягли Житомир. На щастя, їм не вдалося здобути місто. Заколот Глинського завершився його втечею до Москви. Багато істориків вважають цю подію початком московської підривної політики проти Великого князівства Литовського та корони польської.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на ЗСУ.
Ще один добрий сусід – Кримське ханство. У тандемі з Москвою Менглі Гірей спалив Київ, а потім кілька років плюндрував Поділля та Волинь, підбираючись до Житомира. Саме місто трималось, але щоразу на межі.
У кінці 16 століття мешканці Житомиру стали до зброї в селянсько-козацьких загонах, що діяли під проводом Северина Наливайка та Григорія Закусуйка, перепрошую, та Григорія Лободи.
У 1648 році війська Богдана Хмельницького вдарили по фортецях Речі Посполитої. Житомирський замок також не витримав натиску. Його штурмували загони Максима Кривоноса. Разом із козаками виступили й самі житомиряни проти військ Яреми Вишневецького.
3 роки по тому на північних підступах до Житомира козацьке військо Івана Богуна розгромило значно численнішу 17-тисячну армію польського князя Четвертинського.
Коліївщина теж не оминула Житомирщину.
У селі Кодня біля Житомира було страчено біля 3000 учасників повстання.
А далі історія про те, чому вам могло здатись, що я не люблю Житомир. У 1795 році, після третього поділу Польщі, місто окупували московити, а з 1797 року воно стало центром новоствореної Волинської губернії, відтяпавши цей привілей у мого рідного Ізяслава.
Заславське намісництво ліквідували, перейменувавши в Волинську губернію з центром у Житомирі. А чому? Cherchez la femme. Пліткують, що у майбутнього губернатора коханка в Києві була, і завдяки Житомирській трасі він міг швидше віддатись адюльтеру. Хоча офіційна причина, звісно ж, інша. А тепер уявіть, могли ж існувати ізяславські шкарпетки.
Насправді, історія Житомира та Житомирщини вартує декількох відеолекцій, але для популяризації області ось вам ще пару рандомних фактів і переходимо до вашої улюбленої частини.
Житомир відіграв важливу роль у грошовій історії України.
Саме тут Центральна Рада ухвалила закон про запровадження нової національної грошової одиниці – гривні, які ви можете задонатити за QR-кодом або посиланнями у описі під відео.
Територією Житомирщини проходить один із найдавніших та найдовших торговельних маршрутів Європи – Королівський шлях, якому понад 2000 років, і він охоплює 8 країн.
У 1850 році в місті Бердичів у костелі Святої Варвари відбулося вінчання французького письменника Оноре де Бальзака з поміщицею Евеліною Ганською, яка походила з села Верхівня.
Також Житомирщина подарувала нам Ларису Косач, Сергія Корольова, Олега Ольжича, Валерія Харчишина, Джозефа Конрада, Святослава Ріхтера та інших. А тепер поговоримо про містику. Житомир має унікальну антологію міфів, казок і таємниць, але більшу частину цієї спадщини ми майже не знаємо. Багато з легенд передаються тільки у вигляді пліток на базарі чи чуток в маршрутці.
А деякі взагалі шепочуться лише в снах котів, що охороняють підземелля замкової гори.
І справді, на території Житомира збереглися численні підземні ходи, походження яких і досі викликає багато запитань у дослідників. За словами місцевих краєзнавців, найбільше підземних проходів розташовано в районі Подолу та Замкової гори.
Коли ми в 1981 році перший раз досліджували підземелля Подільської гори, то там бабці та діди, яким по 90 з чимось років, розповідали, що заходиш у цей підземний хід і потрапляєш у Кодню, потім з Кодні до Бердичева, а з Бердичева у Польщу. А там і до Франції недалеко, і ненароком згадується: Абраме, де ти таки дістав собі такий костюм? У Парижі? І це далеко від Бердичева? Ну, приблизно 2000 кілометрів буде. Тільки подумати, така глухоманя шиють як гарно.
Більшість відомих підземель датуються 16-18 століттями, періодом, коли Житомир входив спочатку до складу Великого князівства Литовського, а згодом Речі Посполитої. Ймовірно, ці підземні мережі використовувалися для зберігання провізії або слугували укриттям під час ворожих нападів. Деякі дослідники також припускають, що вони могли виконувати функції дренажної системи, тож цілком можливо, що черепашки-ніндзя не американці, а житомиряни. За давніми переказами, перші ходи могли з'явитися ще в дохристиянський період, коли на цих землях жили язичники. Пізніше цю справу, також згідно легенд, продовжили візантійські монахи, а остаточно сформували структуру польські та литовські інженери. Подейкують, що в XI столітті з почастішанням нападів кочових племен київські ченці начебто перенесли частину своїх реліквій і скарбів до житомирських печер для збереження.
Одна з легенд розповідає про поважного мешканця міста, який під час чергового набігу взявся сховати найцінніше у підземеллі та зник безвісти, так і не повернувшись. У 19 столітті була організована експедиція з метою знайти давні скарби. Група дослідників спустилася в підземелля і знову безслідно зникла. Попри спроби знайти їх, жодних слідів не було виявлено.
Цікавим є й переказ, що в період панування Речі Посполитої поляки нібито облаштували таємну підземну лабораторію, де культивували отруйний грибок для захисту від непроханих гостей.
Ось як глибоко сягає коріння натівських лабораторій.
За легендою, потрапивши до тунелів, непідготовлена людина могла загинути від токсичних випарів. Ця історія набуває більшої ваги, якщо згадати випадок розкопок гробниці польського короля Казимира, після яких протягом року загинули 12 із 14 науковців. Існує версія, що їхня смерть була спричинена дією подібного грибка, який нагадував небезпечні мікроорганізми, знайдені в єгипетських пірамідах. Сучасні розповіді дослідників свідчать про надзвичайно складну структуру підземних комунікацій. Вони прокладені в кілька ярусів та часто повторюють планування вулиць на поверхні. Всередині ходів трапляються різноманітні пастки, наприклад, підвісні колоди, звужені проходи лази, які унеможливлюють повернення, або ж приміщення зі специфічним повітрям, яке за переказами впливало на людську свідомість.
На території Суриної гори, неподалік вулиці Олександра Кловського, археологи натрапили на підземну церкву. На глибині 6 метрів вони виявили склепіння висотою близько 2 метрів і бічні кімнати заввишки 1,5 метра. На одній із стін був знайдений напис старослов'янською мовою. Тут був Велес.
На півночі Житомирщини розташований унікальний природний об'єкт Кам'яне село. Для рівнинної місцевості така картина виглядає майже фантастично. Посеред лісу лежать величезні валуни, що за формою нагадують хати, утворюючи щось на кшталт вулиці. Саме через цю схожість місцевість і отримала свою назву. Зрозуміло, що цей куточок природи оповитий містикою та старовинними легендами.
За одним із переказів, Бог, переодягнувшись у жебрака, прийшов у село просити хліба. Один із мешканців відмовився поділитися, і за це Всевишній перетворив усе поселення на камінь, як покарання за черствість. Так з'явилися кам'яні хати серед лісу. Але Бог любить вас.
Інше повір'я розповідає про епічне протистояння добра і зла. Нібито на цьому місці відбулась битва між Богом і темними силами. Сатана, програвши, залишив на камені глибокі сліди кігтів, а Яхве, піднімаючись на небо, ступив по одному з валунів, залишивши відбитки своїх ніг. Біля цього каменя сьогодні встановлено драбину, аби кожен охочий міг піднятися та побачити легендарні сліди Бога.
Місцеві вірять, що якщо босоніж занурити ногу у дощову воду, то можливе запалення легень. Місцеві вірять, що якщо босоніж занурити ногу у дощову воду, яка збирається у цих заглибленнях, можна вилікуватися від хвороб, покращити потенцію та класично вберегти закрутки.
Науковці ж пояснюють появу кам'яного села інакше. Вони вважають, що масивні брили потрапили сюди під час останнього льодовикового періоду. Любителі містики, аномалій та незрозумілих явищ не можуть оминути загадкове місце під назвою Громовище, що неподалік села Купище чи Купище біля Коростеня. Коростеня, блядь.
Ой. Любителі містики, аномалій та незрозумілих явищ не можуть оминути загадкове місце під назвою Громовище, що неподалік села Купище чи Купище біля Коростеня. Ця галявина відома тим, що під час грози блискавки, наче за командою, влучають у ту саму точку знову і знову. Люди, що живуть поблизу, охоче розповідають різноманітні легенди, які передаються з покоління в покоління. Найвідоміша історія пов'язана з багатим і жорстоким поміщиком, маєток якого колись стояв саме на місці теперішнього громовища. За переказами, пан знущався з місцевих селян, був безжальним і несправедливим, але згодом під час негоди блискавка влучила в його будинок, знищивши хату разом із власником. Відтоді люди оминають це місце, особливо коли надходить гроза.
Подейкують, що тут проводились археологічні розкопки і знайшли тут капище невідомого бога і камінь з давніми символами, значення яких досі не розшифровано. Але так це чи ні підтвердити неможливо, бо в неті ніц нема, а Велесова книга про то мовчить.
А ось про домовиків, русалок, Авакова чи іншу нечисть розповідати не буду, бо ви і так все знаєте. Ну окей, хіба що трішечки. Насправді потрібно випустити окреме відео про традиції й вірування поліщуків, і якщо ви цього хочете, то знаєте, що робити. Також прошу жителів Житомирщини писати в коментарях історії та легенди, які ви знаєте, адже важливо не втратити наш фольклор.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Саме в Житомирі знаходиться ще досі не знайдена могила Чингісхана. І Чингісхан.
Одміна – це демонічна істота у вигляді дитини, що підміняє справжнє немовля і сидить у колисці, але при цьому виявляє надприродну поведінку. Стрімко росте, вилізає з ліжечка і поїдає всю їжу в хаті, не розмовляє, лише мовчки дивиться або бурмоче собі під ніс. Демонятко також проявляє надлюдську силу, може за один раз випити ціле відро води або з'їсти великий горщик їжі.
З'являється через байдужість до людської смерті, цинічні відповіді, нещирість у виразах, зникає тоді, коли їй не співчувають і не жаліють, живе в родині до 15-20 років, якщо її не виявити. Отож, якщо вашій дитині приблизно 20-30 років і вона ще не з'їхала, я б на вашому місці замислився.
Анцихрист. Ні, то не сатана, а зловісний чоловік із подвійною природою. На вигляд приємний, говорить лагідно, але в душі замислює зло. Хитрий, думає лише про те, як обікрасти чи ошукати.
Як класичний політик.
На відміну від нечистого, на нього не діє хрест чи молитва.
Це хрещена людина, яка свідомо продала душу дияволу. Вважається, що Анцихриста посилає нечиста сила там, де вона сама безсила. Після кінця світу він буде возити смолу замість води.
А нахуя?
Бісиголовець – це лісовий демон, який живе в хащах і нападає на нехрещених людей, як дикий звір. Має й відповідний вигляд, все тіло вкрите шерстю, наче у ведмедя. У народі вважається, що людина з одним боком і одним оком може бути бісиголовцем. Родимець – це демонічне немовля, яке народжується внаслідок зв'язку з перелесником або як наслідок чорної хвороби. З'являється на світ неживим або з ознаками нечистоти, чорне і неприродне. Його не можна рухати з місця, поки з нього не вийде хвороба, хоча невідомо, як вона має вийти. Інакше може завдати шкоди. Має темні плями під нігтями або на тілі. Коли демон з'являється на світ, то не можна йому зав'язувати пуповину, поки не очиститься, ну або не посвітлішає. Як зрозуміти, що це сталося? Він почне кричати дитячим голосом.
Планетник – людина, що народилася під особливою планетою, яка наділяє її надприродними знаннями. Планетник здатен вгадувати події або долю, але тільки коли має свою планету, зв'язок із небесним світилом. Отож він може дивитися в завтрашній день.
Почвара – це демонічна істота, народжена внаслідок поганого впливу. Наприклад, дитина побачила щось страшне одразу після народження, наприклад, диктора або ж мене.
Вважається, що почвари часом народжуються через вплив жидів або циган, якщо дитина задивилася на них після пологів.
Вовкулака – це людина, перетворена відьмою на вовка. Звучить логічно. Вночі душить худобу, особливо овець, але людей не чіпає, бо сам колись був чоловіком. Або ж це чупакабра. Вважається, що повертається до людського вигляду після завдання шкоди.
Злидні – невидимі істоти, що приходять до лінивих господарів і вимагають їсти, не допомагають, але постійно нарікають і просять харчів, доводячи родину до голоду, липнуть до ледарів, а до працьовитих не йдуть.
Чортова мати живе десь далеко вночі, тобто в незнаному таємничому світі, до якого можна потрапити лише випадково, або ж коли вас до неї пошлють. Здатна дати багатство тому, хто до неї звернеться з таким проханням, особливо щедра до тих, кого до неї посилають. Вона не чинить зла напряму, однак зв'язок із нею є ризикованим і демонічним за своєю суттю.
Чортова мати виступає суддею, банкіром і фатумом в одному обличчі. Дає гроші, але незрозуміло за яку саме ціну. Її багатство обіцяє достаток, але супроводжується прихованою загрозою. Тому хто заздрить чи не тямить, у що вплутався.
Чорти плодячі. Цей тип нечистої сили з'являється у вигляді спокусливих істот, які під виглядом внуків чи знайомих людей заманюють старших осіб до себе. Вони можуть приходити ночами, перетворюючись на рідню і обіцяючи розкіш та турботу.
Певно, після того, як на них хату перепишуть. В будь-якому випадку вірування попереджають, що потрапляння під вплив чортів плодячих загрожує втратою здоров'я, розуму, а також оманою і віддаленням від Бога.
Як ви знаєте, цей список можна продовжувати годинами, особливо класні історії та оповідання, де нечисть виступає головними героями. Але життя коротке і таймінг відео також. Тому на сьогодні це все. До наступного і пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія. І подаруйте мені футболку з написом «Житомир».